Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Попрошу вас вимкнути ваші телефони, щоб вони вам не заважали. І хочу сказати, що дійсно радію вмісті з вами, радію, коли, знаєте, твої близькі, рідні, коли вони всі разом і коли вони поруч з тобою. Але, знаєте, Ісус сказав такі е, речі в Матвія дванадцятій главі сорок шостого вірша, я зачитаю. Коли він ще промовляв до людей, то його мати і брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому: ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти. Він же відповів тому, хто говорить до нього: а хто моя мати і хто мої брати? І, вказавши рукою на своїх учнів, промовляв: ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю. Слава Ісусу Христу за цей день, що ми збираємося тут всі разом. І ви мої брати, і мати, і рідні, і я радію вмісті з вами. І це надзвичайно прекрасно. Тому я ще хочу зачитати разом з вами Псалом сто двадцять сьомий в синодальних переводах. Я буду зачитувати на український. У мене тут так записано: пісня при наближенні до храму. Блаженний кожний, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами. Ти споживатимеш плоди праці своїх рук. Щасливий ти, і добре тобі буде. Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза в межах твого дому. Твої діти, наче нові оливкові пагони навколо твого столу. Так буде благословенна людина, яка шанує Господа. Нехай благословить тебе Господь з Сіону, аби ти міг бачити добробут Єрусалима у всі дні твого свого життя. І побачиш дітей у своїх дітей. Мир на Ізраїля. Амінь. Хочу сказати, що щаслива та людина, яка вже підготувала своє серце для слухання Слова Божого. Тому що сіяч, сія, сіяч буде сіяти Слово Боже, і треба підготувати почву свого серця. І блаженний, щасливий той, хто вже підготував, хто буде класти в своє серце, знаєте, він буде мати щастя. І тому я цей псалом зачитав, що блаженний кожен із нас, і щасливий кожен із нас. І хай Господь вас благословить із Сіону, щоб ви були як плодюча та лоза Господня. Алілуя. І зараз ми перейдемо до Молитви до Господа. Встанемо, звернемося. Господи, Отче наш, слава Тобі, Боже, і хвала за сьогоднішній день, Боже, за цю радість, Боже, за те, що ми зібралися тут разом, Боже. Поблагослови кожного із нас, Боже, щоб ми були уважні до Слова Божого, щоб наші серця, Господь, щоб в наших серцях була почва підготовлена, Господь, до Твого Слова, Боже. І щоб це Слово, Господь, проросло в наших серцях, Господь, і давало плоди во славу Твою, Господь. Поблагослови, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.